Саме з маками, тому що ми знаємо, що мак асоціюється, це квітка крові, квітка тої крові, яка була пролита цими всіма людьми. 10 мільйонів українців померло. От, і ми маємо пам'ятати про те, що це були саме українці. І я хочу, щоб кожна людина усвідомила, що вона, що кожна жінка, що вона українка, кожен чоловік, що він українець, і не забував про це, який би цей день не був, яка би економічна чи політична ситуація в країні не була, національна свідомість, національна гідність в першу чергу.
Отдать дань уважения этому. Слава Богу, что в этот день перестали убивать один одного. Прекратили всякие освенцимы, прекратили палить людей, прекратили душегубки. Всю війну для мене чорний день.
Меньше радости, потому что Украина в таком положении, а я больше украинец, чем россиянин. Вот теперь и у меня здесь и дети, и внуки, а сам с Кавказа. Жалко и тех, и других. Не буду же я в своих племянников стрелять, потому что я украинец. На Украине жил и живу, и буду жить.